Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати вам ось такий пиріг, заливний пиріг. Начинка в мене сьогодні будуть яйця, цибулька, все це дуже смачно. Без перебільшення найвдаліше заливне тісто, тому обов'язково занотовуйте рецепт та готуйте. Спочатку я буду готувати начинку. Начинка може бути різною. У мене сьогодні цибулька, яйце, все це дуже смачно, але ви можете начинку варіювати. Дві середні цибульки, невеликі, такі середні, нарізаємо дрібним кубиком, відправляємо на сковорідку з невеликою кількістю олії і на середньому вогні підсмажуємо до прозорості. Тепер можна для швидкості процесу перекласти в іншу ємність, щоб у вас цибулька повністю охолола. Коли це сталося, відразу вмикайте духовку розігріватись на сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції, швидко готуємо тісто. Тут у мене двісті мілілітрів або грамів кефіру, жирність кефіру на ваш смак. Він має бути теплий або кімнатної температури. Додаємо двісті грамів сметани, жирність також на ваш смак, також кімнатної температури. Розбиваємо два середніх яйця, додаємо одну чайну ложечку без гірки солі, одну чайну ложечку без гірки цукру. Все це ретельно вінчиком перемішуємо до ось такого однорідного стану. І бажано через сито додати борошно. двісті грамів борошна, додаю два підходи, додала половинку, додаємо сюди шість грамів розпушувача, це близько двох чайних ложечок без гірки. І знову це все ретельно перемішуємо. Ось таке за консистенцією тісто у вас має вийти. Зверніть, будь ласка, увагу. Доготовлюємо начинку. Сьогодні в мене буде чотири середніх яйця, зварені вкруту, вони вже в мене холодні. Нарізаємо таким середнім кубиком. Додаємо нарізані яйця до підсмаженої цибулі. Додаємо тепер якусь зелень. У мене сьогодні буде кріп, він навіть в мене заморожений, десь близько двох столових ложок. Можна використовувати зелену цибульку, буде смачно. І замість такої начинки можна зробити, наприклад, тушковану капусту. Ну, тут уже поле для експериментів. Додаємо сіль, обов'язково чорний перець мелений або ж суміш перців за смаком. І все це ретельно перемішуємо. Наша смачна начинка готова. Беремо форму, у мене форма діаметром двадцять чотири сантиметри, низ застелила пергаментом, бока нічим не застеляю і нічим не змащую. На низ виливаємо половину тіста на око, так, наверх начинку, її рівномірно розподіляємо і решту тіста. Знову його розподіляємо і зверху можна додати кунжут, десь близько однієї столової ложки без гірки. Це по бажанню, якщо є в наявності. І швиденько відправляємо випікатися. сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції приблизно на сорок хвилин. Все буде залежати від вашої духовки. Пиріг має красиво підрумянитись, а паличка з серединки має виходити повністю сухою. Обов'язково перевіряйте. Даємо пирогу охолонути хвилиночок десять у формі, потім виймаємо і смакуємо навіть в теплому варіанті.
Надзвичайно смачний зелений пиріг, як бачите, готується він дуже легко, виходить дуже смачно. На мій погляд, це найсмачніше заливне тісто, обов'язково скуштуйте. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку і за ваш коментар. До зустрічі, пока-пока!